Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська інженерна компанія «Тенета» представила нову розробку для ефективної протидії ворожим безпілотникам – одноразовий сіткомет «Мітла». Цей засіб призначений для фізичного знешкодження F P V-дронів та розвідувальних квадрокоптерів, які активно застосовуються на фронті. Проєкт був реалізований у відповідь на зростання загроз від дронів камікадзе, які становлять серйозну небезпеку для українських військових. Інженери «Тенета» зосередилися на створенні максимально легкого, компактного та простого використання пристрою, який не потребує спеціального навчання для застосування. Мітла важить лише триста шістдесят п'ять грамів і має розміри, які дозволяють зручно носити його із собою. Висота двісті міліметрів, діаметр сорок міліметрів. Пристрій легко поміщається в стандартний військовий підсумок, невеликий рюкзак або навіть у кишеню. Це дозволяє бійцю завжди мати засіб протидії дрону буквально під рукою. Принцип дії дуже простий: достатньо дістати мітла, прицілитися та зробити постріл. У повітрі миттєво розгортається спеціальна сітка, яка оплутує гвинти дрона, змушуючи його втратити керованість і падати. Такий механізм особливо корисний при захисті окопів, бліндажів чи позицій, де F P V-дрон може атакувати несподівано та з близької дистанції. Сітка має розмір три з половиною на три з половиною метра і покриває достатню площу для перехоплення дронів у радіусі до двадцяти п'яти метрів. Це оптимальна дистанція для ефективного ураження дронів під час ближнього бою. Усередині мітла піропатрон калібру сім шістдесят два міліметри, тому при стрільбі пристрій має помітну віддачу. Розробники рекомендують використовувати його обома руками, щоб зберегти точність і безпеку під час запуску. Водночас сіткомет не потребує додаткового живлення чи зарядки і готовий до використання в будь-який момент. Важливо, що мітла демонструє стабільну роботу як у спеку, так і в умовах низьких температур, що робить його ефективним навіть у найскладніших погодних умовах від літньої спеки до зимових морозів. Очікується, що цей засіб стане популярним у підрозділах піхоти, розвідки та оборони, особливо там, де потрібна мобільність і швидке реагування на загрозу з повітря. Українська розробка вже викликає зацікавленість серед військових і може стати новим стандартом у засобах протидії F P V-дронам ближнього радіуса. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.